Та вони вже пробували вище літати, нічого. Ми їх доставали на п'яти кілометрах.
Зможе збивати повітряні цілі.
Якщо в них воно наявне на складі вже, вони прям вже нададуть. Немає зали, немає ланцета.
Перехопити тисячу ворожих безпілотників.
Зенітний дрон, він повинен бути максимально ефективний при наборі висоти, довго втримувати ту висоту і, і максимально швидкий він має бути. Отим він відрізняється. Щоб можна було догнати об'єкт, який знаходиться, наприклад, за три кілометри від тебе і рухається швидкістю сто двадцять кілометрів на годину. Все те саме, що по землі, тільки ти в повітрі. І летиш в будь-яку сторону. Хочеш вниз, хочеш вверх. Взагалі такого розуміння, як зенітний дрон, у нас не було. Ми просто з того, що в нас було, з тих всіх дронів, вибирали щось таке, що буде максимально ефективно набирати висоту і максимально швидкісне буде. І, і в нас були дрони там з Рівненського благодійного фонду, і вони виявилися якби дуже підходящі до цієї задачі. Ну і ми їх взяли за основу, і далі нам почали різні благодійні організації робити в основі, це лежить фонд «Повернись живим». Так, най- найдешевший наш дрон, який збивав е- залу Орлан чи Суперкам, коштує двадцять дві тисячі гривень. Включаємо наземку.
Вліво.
Що вліво?
Правіше, правіше, правіше.
Без орієнтирів. Це ж ми тут, правильно?
Да, мы вот тут.
Ну.
Просто стать от нашей посадки вот туда и пойти.
Хоч на лівіше, ні?
Те крило, воно саме важне, це та зала.
Э, да, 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 левіше, левіше, еще, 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 еще.
Та зала, ну, її одною рукою несеш, таке аж смішно, типу, вона з виду здорова, там просто, ну, просто її тронь.
Давай, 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 давай. Вот так.
Дивіться, триста метрів, типу, кронки хмар ми пройшли. От вийшли тільки. Ну, поки все нормально.
Проект «Дронопад» розпочався з ідеї, яка виникла від потреби з фронту. Доволі значна кількість безпілотників ворожих наносили величезну шкоду нашим підрозділам на землі. Розвідувальні дані, які отримують ті ж самі зали, орлани, суперками та інші ворожі безпілотники розвідувальні, вони використовувались для того, щоб наносити вогневе ураження по, в першу чергу, тактичних та стратегічних об'єктах наших військ. Це в першу чергу артилерія, піхота, командні пункти, пункти зв'язку і так далі.
Е, яким чином ми боролися до цього з е, безпілотниками ворожими? Ну, це в першу чергу були е, Ем Ве Ге, це була якась стрілецька зброя, яка, ну, не показувала себе надто ефективно проти таких засобів. І, відповідно, е, виникла ідея, чи могли би ми е, так само, як ми працюємо по наземних цілях, працювати і по зенітних. Ще, напевно, в дві тисячі двадцять третьому році почались перші спроби перехоплювати такі безпілотники за допомогою еф пі ві-дронів та наших крил, наших безпілотних літальних е, апаратів. Але е, якогось, якоїсь масштабності такі дії не мали. Починаючи з липня е, цього року, двадцять четвертого, ми запустили проект «Дронопад». Е, ми допомогли першій десятці підрозділів розвинути їхні спроможності, масштабувати ту ефективність, яку вони вже мали, і, відповідно, досягнути перших результатів. Там перша сотня у нас, напевно, з'явилася за перші півтори місяці. От, перша сотня, я маю на увазі безпілотних літальних апаратів ворожих перехоплених.
Люди думають, що кожен виліт – це якби є збиття якогось, ну, об'єкта, да, там зала, суперкам. А, але насправді це один з десяти вильотів, один з двадцяти вильотів. І чим далі, тим менше результативність, тому що цілей менше стає. Ми, ми жартуємо постійно, ну, ще з самих початків, коли наш один найефективніший пілот збивав по чотири штуки в день, чотири в день. Це ви собі уявіть. То ми жартували, що давай, давай збивай, бо потім будуть ходити, типу, легенди, будеш казати, я чотири в день збивав, ми будемо казати, та в місяць неможливо чотири збити. І на даний момент в місяць в чотири, чотири в місяць збити, це, типу, ну, це дуже високий показник. Це вже, ну, немає, нема що збивати. Це як з танками. Коли танки шпалили один, другий, третій, четвертий, а зараз знищить танка, це ніфіга собі. Вони вже пробували вище літати, нічого.
З чим це?
Ми їх доставали на п'яти кілометрах. Ну. Типу тут, ну, ми, напевно, вище можемо піднятися, ніж вони. Вони вище п'яти кілометрів не піднімалися, і п'ять кілометрів це для нас не проблема.
В проекті «Дронопад» ми е, збираємо кошти не для того, щоб задовільнити там якусь конкретну потребу для якогось конкретного підрозділу. Ми маємо, ми тут переслідуємо таку більш глобальну і стратегічну мету. Нашим завданням перехопити тисячу ворожих безпілотників. Саме для цього ми е, збираємо кошти, ми звітуємо за кожен перехоплений е, безпілотник. Тим самим ми показуємо, що кожна копійка приносить результат.
У нас є постійні чергування, там декілька позицій, які цілодобово несуть типу, бойове чергування, і коли з'являється будь-яке небе, ну, крило вороже, вони підіймаються на його перехоплення. Рахується взагалі в загальному, типу, скільки збиває бригада. Да, і збито було е, в найкоротші терміни там більше п'ятдесяти крил російських. Ну, Суперкам, Орлан, Зала і Мерліни три штуки. Чи скільки? Ну, щось там було по Мерлінах. Це дуже, як це, дуже рідкісний е, борт. Ну, взагалі найнебезпечніше, на мою думку, це зала. Е, вони просто от немає зали, немає ланцета. Е, зала, вона є е, якби ретранслятор для ланцета. Ну, коли ланцет досягає орієнтовного радіо, ну, орієнтовно цілі, яку він має знищити, він переключається в режим атаки, а там зала просто підсвічує об'єкти, і він йде в режимі автодонаведення на ціль. І вони таким чином вибивають наші гармати, вибивають наші тилові позиції, точки еваків і, ну, і багато чого. Після цього, як ми почали вибивати зали, то якщо раніше було по чотири-шість пусків на день, фіксувалося ланцета, то закінчилось тим, що там бувало навіть чотири в місяць всього-навсього невдалих пусків.
Загалом в проєкті «Дронопад» зараз беруть участь тридцять п'ять підрозділів. Це різного за розміром підрозділи. Бувають цілі бригади, бувають батальйони, бувають окремі розрахунки там, спеціальних підрозділів. Ми зверталися до кожного з них, обговорювали їхній досвід. Багатьох ми не взяли в проект, тому що, ну, будемо об'єктивні, не кожен підрозділ в Збройних силах зможе збивати повітряні цілі. Тоді, скоріш за все, це не буде успішний кейс. А нам потрібен результат, нам потрібна ефективність. Екіпажі зазвичай вже навчені е, працювати по повітряних цілях. Як вони навчились? Ну, скоріш за все, так, як і відбувається все під час Великої війни. Е, є група ентузіастів, які пробують щось нове, е, вчаться самі, а потім навчають свої, е, своїх колег, своїх екіпажів. Але так само буває хороші випадки, коли з одного успішного екіпажу народжується цілий взвод, то й дивізіон.
От вийшло. Вже
Але на початках, коли ми тільки починали проект, це були там одиничні екіпажі, які змогли знайти спосіб самостійно, яким чином перехоплювати повітряні цілі.
Зараз ми вже маємо і школи, ми вже маємо і, ну, досвідчені екіпажі, які вчать інших.
Дуже важливо, що ми від П Ж не дрони отримуємо. Дрон – це, ну, найменше, що нам треба для того, щоб робити свою роботу. Е, в нас належним чином не забезпечені там, ну, елементарні засоби, це е, зарядні станції, це транспортні засоби, це реби на, на наші ж транспортні засоби, це е, взагалі там планшети, комп'ютери, ноутбуки. В основному це «Повернись живим». Вони нам забезпечують всі наші потреби. От все, що я от сьогодні кажу, мені треба, в мене воно через тиждень максимум буде. Якщо в них воно наявне на складі вже, вони прям вже нададуть. Земку треба теж сюди.
Ми е, комплексно підходимо до проблеми, тобто ми запитуємо в підрозділу, що саме необхідно. Ми не кидаємося е, закуповувати те, що е, там популярне на ринку. Так? Ми не, не кидаємося закуповувати те, що нам пропонують. Узгоджуємо це все і з підрозділом, і з консультантами, і, можливо, так само з командуванням, яке має якісь певні побажання щодо засобів, які мають використовуватись.
Вони висіли по п'ять крил над одним населеним пунктом. Один коригував, як знищували одну нашу позицію, другий коригував, як знищували другу нашу позицію. І це була, типу, класична їхня схема. Якщо говорити про наш досвід на, в Херсонській області, де у нас в основному вся робота була проведена по, як П П О, то вони, коли е, перший місяць нам вдалося е, назбивати багато бортів, тому що це була інформаційна тиша. Е, не було масових розголошень про те, що відбувається. І вони не розуміли, я так розумію, що там когось і розслідували, когось шукали, там рукожопис, можливо, думали якась. І вони, ну, вони втрачали багато бортів, і вони це все робили постійно. Да? Вони, вони постійно прилітали, втрачали борт, прилітав інший, втрачали борт, при... і так чотири рази в день. В одне й те саме місце летіли, втрачали, летіли, втрачали. Коротше, закінчилось тим, що вони через певний час зрозуміли, і вони змінили тактику польотів. Вони почали літати вище, вони почали, переставали зависати на довгий час на одному місці, там маневрували там, і, а потім взагалі перестали пересікати Дніпро.
Дуже часто звертаються до фонду саме військові, тому що почули про проект з соціальних мереж здебільшого. Але сарафанне радіо, так, воно так само працює і поміж військовими, тому що є якісь сусі-, сусіди по ел бе зе, вони розуміють, що е, їхні сусіди починають отримувати обладнання від фонду, е, починають контактувати З фондом, чи не могли б ви так само нас долучити, тому що у нас хороші спроможності вже є, і ви нас можете підтримати, розвинути наші ефективні, ефективні сторони. І таким чином це працює. Тобто метод снігового кому і метод розповсюдження інформації через соціальні медіа – це, напевно, два основні методи розповсюдження інформації про проект.
Перше, що би я зробив би з, з дронами, які ми отримуємо, наприклад, по лінії Збройних сил України, це якість. Нічого не треба там придумати. Не треба автодонаведення, не треба там якихось там суперрозумних схем, просто зробіть його якісним. Все. ЗСУшний дрон на сьогоднішній день отак з коробки взяти, примотати бойову частину, він не полетить, він не вб'є нікого. Повернись живим — це готовий продукт. Достали з коробки, вчепили дрон і полетіли. Чому, чому відбувається це так? Е, коли пілот, який отримав дрон, звертається до виробника того ж дрона і каже, ну, мене там не влаштовує то-то-то, він каже, та ні, так ЗСУ це влаштовує, значить і тебе повинно влаштовувати все. Коли ми з «Повернись живим» купляємо дрони, наприклад, там чи з будь-якими іншими благодійними фондами, не, не один же ж «Повернись живим» у нас є, хоча вони основні наші спонсори, е, то я напряму виробнику кажу, оце ні, оце має бути отак. І, ну, і це просто не обговорюється. Ну, і вони роблять так, і воно працює.
Кожен екіпаж починає розуміти, як працює перехоплення. Кожен екіпаж починає е, вносити якісь свої лепти в інновації і в розвиток е, зенітних F P V чи зенітних Б П Л А. Таким чином ми штовхаємо цей мілтек, який в нас вже розвивається, вперед, тому що їхні ідеї підхоплюють е, і масштабовують виробники, тим самим ми розвиваємо, ну, дійсно цілу інфраструктуру. Мені здається, що е, цей проект не тільки про збиття повітряних цілей, а про потенціал, який ми можемо розвинути в майбутньому. І е, поки що це доволі успішна історія. Кожна гривня, яка заходить на «Повернись живим» на проект «Дронопад», допомагає перехоплювати не тільки розвідувальні безпілотники, але й унеможливлювати наведення ворожих іскандерів, ракет, безпілотників типу «Шахед» по цивільному населенню чи стратегічних об'єктах, які є в тилу.
О, є, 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 все, все є, і керування є, все є.